Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, наче все на світі стало моє. Гаї, лани, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.